Священнослужителям різних конфесій, і ті, які вчора служили панахиду, і ті, які сьогодні приєдналися до нашого щонедільного віче Одеського Євромайдану. Після кривавого розгону Євромайдану, а він так спочатку називався, Євромайдан, люди, які виступали за гідну європейську Україну, постраждали. Актуальним для нас, для Одеського Євромайдану, було гасло «Слава героям Майдану!». І ті, переважно молоді люди, які загинули за волю, незалежність і свободу України, вони, безперечно, є героями України. Я не хвилиною мовчання, а цим гаслом «Слава героям Майдану» прошу також увіковічнити їхню пам'ять. Слава героям Майдану! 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 Я переконаний, що всі їхні прізвища і імена будуть записані в скрижалі української історії, і ми не маємо забувати ані ми, учасники Одеського Євромайдану, ані учасники інших мітингів по всій Україні, ані ті люди, які жодної сили не додали для того, щоб ворог України, який уособлював колишній президент Янукович, був подоланий. Ці хлопці, ці чоловіки і жінки загинули в тому числі і за єдину і соборну Україну. І зараз пропонується провести такий короткий захід, який спрямований показати на те, що Україна єдина і Одеса, безперечно, є невід'ємною часткою єдиної соборної України. Зараз до мікрофону хочу запросити Веніаміна Унгуряна, голову громадської організації «Батьківщина молода» в Одесі.
Дорогие друзья, я искренне благодарен вам, что вы сегодня собрались в этот действительно очень значимый день для нашей страны. Вы знаете, в сердце нашем разные чувства. Одни чувства торжествуют в знак победы, но очень много чувств, направленных на скорбь, потому что много молодых людей положили свои жизни и отдали свои жизни за свою родину, за свою страну. Мне никогда не забыть этих людей. Вы знаете, вы видели эти списки, там очень много молодых людей, девяносто четвёртый год рождения, девяностый год рождения, восемьдесят девятый. И мы сами молодые, молодежь Одессы, мы обещаем вам, что никогда не забудем этот подвиг. Мы хотим, чтобы наша страна, она была по-настоящему единой, потому что эти люди погибли и отдали свои жизни именно за целостность нашей страны.
Вы знаете, статья третья Конституции говорит о том, что человек, его жизнь и честь являются наивысшей ценностью для государства. И я понимаю, что в эти трагические часы и дни в нашей стране эта статья была перечеркнута. Она не была исполнена этим режимом и властью, который был так недавно в нашей стране. И как хочется, чтобы в новой Конституции эта статья, она была реализована и никогда не была бы нарушена. И мы от себя приготовили шары, это цветы, цвета нашей страны, нашего национального флага, и их количество примерно совпадает с погибшими в эти страшные минуты и дни в нашей стране. И мы бы хотели, чтобы это было небольшим символом целостности и единства нашей страны. Поприветствуйте эти шары, когда они будут лететь в небо, вашими аплодисментами. Слава Украине!
Одна, єдина, соборна Україна. Одна, єдина, соборна Україна. Одна, єдина, соборна Україна. Ми жодному сепаратисту, жодному злочинцю не дозволимо розколоти Україну, які ці хлопці збирали до єдина. А зараз я до мікрофону хочу запросити Олександра Остапенка. Слава Україні! Дійсно, я хочу ще раз сказати, що ми стали на шлях перемоги. Ми стали на шлях перемоги, і це тільки перші кроки для того, щоб побудувати таку державу, в якій ми мріємо жити. Це праця для кожного тут стоящого, який вважає, що він громадянин України, який готовий захищати свої права і свободи, але який абсолютно точно повинен усвідомлювати і свою відповідальність, і свою компетенцію, і своє завдання. У нас цих завдань дуже багато. Сьогодні ми стали на цей шлях. Є дуже багато гарячих голів, які говорять, а давайте ми там то зробимо, а давайте ми щось зламаємо. Я хочу звернутися до всіх одеситів. Все тут наше, народне. І треба стійко перебирати на себе це народне. Але ж взагалі нічого не потрібно ламати. У нас є зв'язок зі всіма правоохоронними органами, які і з міліцією, і з військовими. Абсолютно точно. Тільки сьогодні, ну, дві хвилини тому говорив з командуючим оперативним командуванням а, одеським.
У нас є навіть зв'язок з Беркутом, який готовий скласти зброю і на болотах написати, що він ні в чому не приймав участь і що е, вони демонстративно здадуть зброю і розійдуться.
Хай здають!
Да, вони це зроблять сьогодні. Сьогодні ми прийдемо, вони здадуть зброю і ми її опечатаємо, і військові готові взяти її під охорону.
Поздно.
Я думаю, що це перші кроки.
Відстав тут.
І всі ці ніякого сепаратизму, ніякий сепаратизм в Одесі не пройде. Ми єдина країна, ми соборна країна. І країна за всі двадцять три роки її існування може вперше стала на шлях, коли вона буде дійсно народною. Тому терпіння, витримки, рішучості, і ми точно переможемо і побудуємо нашу Україну такою, яка буде дійсно народна. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, перед тим, як надати слово наступному виступаючому, я хочу дещо, дечому додати Олександра Анатолійовича Остапенка. Це не образа на адресу членів партії регіонів в Одесі, це не образа, я це буду казати з жалістю. Вони три місяці чекали штурму Одеської обласної державної адміністрації та штурму Одеської міської ради. Вони чекали підпалів і штурму офісів партії регіонів. Голосніше зробіть, будь ласка, звук. Вони це чекали три місяці, цього не сталося. Та хвороба психіатрична називається параноя. І вони, відчаявшись, починають самі штурмувати свою облдержадміністрацію, свою міську раду, підпалювати свої офіси. Давайте не позбавляти їх такого задоволення самих штурмувати свої офіси. Хай їх самі штурмують. Але не треба додавати їм очків і не треба робити з них мучеників і страждальців. Я закликаю вас трошки гарячих голів, трошки охолодити свої голови. Вони самі здадуться, їх фактично немає в Україні. Ті, які приймали рішення, вони фактично повтікали з України. Давайте будемо розсудливими і давайте перемагати чесно і чесно боротися. А зараз я до слова запрошую депутата обласної ради Олександра Бернякова.
Здравствуйте, земляки! Я сегодня хочу сказать о следующем. Я был на Майдане в тот день в Киеве, когда отпевали людей, которые погибли. Я вижу сегодня здесь, что происходит, сколько много людей собралось, чтобы почтить их память. И в эти дни Мне начали поступать звонки от тех людей, которые когда-то со мной боролись. Боролись против того, что я говорю в областном совете, что говорю о этой, что говорил этой власти. И сегодня эти люди говорят, а как же, может, мы как-то вот хотят влиться, спрашивают, а что, пытаются как-то создать такое впечатление, что их кто-то что-то заставлял. И сегодня я знаю, что в Киеве происходит определенная дележка мест, и пытается сегодня группа людей, в том числе и от регионов, прийти опять к власти, перекраситься опять. Я хочу сказать еще о, о самом выборчем процессе. Я баллотировался в Верховную Раду и знаю, и в областной совет, когда баллотировался, как люди за пятьдесят гривен за гречку продавались. И это, конечно, на мой взгляд, самое циничное, что можно вот сделать, это вывер-, вывернуть наизнанку суть э, избирательного процесса. Поэтому сегодня мы оказались в такой ситуации. И я знаю, что сегодня вот, э, поступают от некоторых лиц э, к руководству Батькивщины просьбы принять людей задним числом в партию. Якобы они там уже были.
Нет! Позор! Позор!
Я хочу продолжить.
Не хватит, не хватит.
И я, э, я считаю, почему я об этом сегодня говорю, что сегодня, смотря в лица этим людям, я считаю, что мы просто никто из нас, ни те, кто сегодня является депутатом, никто сегодня является при власти исполнительной, не имеют права после того, как эти люди погибли за нашу свободу, не продавать места в списках, не принимать этих людей и ни в коем случае не повторять тех ошибок, которые были.
Ну то идите спать домой. Идите спать домой.
Мы не имеем на сегодняшний день такого права. Я, я считаю, что все, кто является сегодня политическими или общественными деятелями, когда им говорят, что давайте возьмем человека, он заплатит за место в списке или э, обеспечит гречкой тот или иной народ, их надо просто гнать в шею. Просто гнать в шею. Вы знаете, э, если я начну сейчас называть фамилии, это, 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 вы, вы их все равно не знаете. Э, дело в том, что я отдельно хочу сказать, что э, мы, послушайте, э, я хочу сказать э, следующем, что мы только этот процесс начинаем.
Фамилии говори, говори фамилии.
И я поэтому сегодня здесь стою перед вами и хочу вам сказать, что э, мы не должны расходиться и, и должны постоянно контролировать этот процесс, потому что вот эти фамилии, сегодня нет смысла их называть, неизвестно, что получится. Но когда начнут формироваться и когда начнут лезть все эти из нор власти, мы должны вот эти фамилии публиковать, и общественность должна контролировать, кто это будет.
Плесень, плесень.
Я хочу сказать нет закрытым спискам. Я хочу нет сказать э, проведение выбора, когда с Киева назначаются кандидаты.
Да, да.
Мы, народ, вот эти люди отстаивали наше право быть сегодня свободными, скидывали президента. И мы должны быть против того, чтобы эти политики заходили. Люстрация! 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 Поэтому я хочу сказать, люди, выборы обязательно будут. Будут лезть очень много гнид. И прошу вас, контролируйте, не будьте равнодушными, передайте каждому из вас. Не берите никакие гречки, не берите никакие подачки от них, потому что за эти подачки потом заходят те, кто делает вот это со страной. Передайте это всем, кого вы знаете. Вы, вас здесь много, вас должно быть еще больше. Когда вы идете отсюда, вы должны рассказать.
Зараз до мікрофону хочу запросити депутата облради Павла Бойченка.
Это точно.
Дорогие одесситы, сегодня мы собрались здесь для того, чтобы склонить свои головы пред павшими героями, которые окропили киевские улицы своей кровью во имя нашей свободы. Мы помним, мы чтим, мы не забудем. И я хочу добавить еще одно слово. Мы не простим. Мы не простим тех негодяев во областном, в городском совете, от всех партий и званий, которые голосовали за воззвание к Януковичу проливать кровь на Майдане и применять силу. Мы не забудем и не простим тех негодяев, которые собирали одесских тушек и везли на Майдан, чтобы они убивали там наших героев. Мы не забудем и не простим тех спонсоров, которые давали на все это деньги. Мы не забудем и не простим. Я хочу сегодня обратиться к регионалам Одесской и всей Одесской области, которые сегодня еще надеются усидеть в своих теплых креслах и сохранить в своих руках финансовые потоки. Покайтесь перед народом Украины, и, может быть, вас простит Одесса. Покайтесь перед родственниками погибших, встаньте на колени сегодня, потому что завтра вы не будете иметь такой возможности. Слава героям Майдана! Слава
героям Майдана! Слава героям Майдана! Слава героям Майдана! Слава героям Майдана! Слава!
И их под суд, под суд трибунала Майдана! Трибуналы!
Всем добрый день. Я пресс-секретарь Евромайдана Одессы Алена Балаба. Я хочу сказать вот какую вещь. Я сегодня вижу много новых лиц, и к микрофону приходит много новых людей, которые тут кричат. Так вот, не примазывайтесь, пожалуйста, к нашей революции.
И второе. У нас два, два воскресенья проходила выставка. Все люди искусства, они с нами. Одесские художники с нами. Помните, когда тридцатого ноября зверски избили студентов э, на, э, на, на Киевском Майдане? Извините, я волнуюсь очень. И тогда э, в Одессе буквально в первых числах декабря появилась граффити на шестнадцатой станции, как Беркут бьет студентов. Помните? Вот эти художники сейчас с нами. Святослав Лаврусенко принес новую картину. Я хочу, чтобы вы все видели эту картину, пожалуйста. Это люди, которые всегда были с нами, понимаете? Это люди, когда мы тут три месяца мерзли и стояли, когда у нас тут собиралось по пятьдесят человек, они были с нами, они поддерживали нас. А те депутаты, которые сегодня приходят и примазываются, будут гореть в аду. Я приглашу сейчас Славу, чтобы он выступил. Хорошо, Святослав, пожалуйста.
Здравствуйте, господа, что вы пришли здесь. Спасибо, что вы поддерживаете Майдан.
Мы патриоты, не господа!
Я с вами духом. Я очень нервничаю, конечно, потому что очень много людей. Я с первых дней, когда Майдан начал свое действие, я с первых дней с ним, с Киева. У меня много друзей, кто в Киеве стоит сейчас. Я буду продолжать с вами. Спасибо.
Я зараз до мікрофона хочу запросити Андрія Маляса.
Ну і так можна.
Слава Україні! Шановне товариство, склоняємо сьогодні голову перед загиблими побратимами, перед тими свободівцями, з якими вчора ми ще стояли пліч-опліч і мріяли про вільну Україну. А тепер вони дивляться на нас з небес. І саме в цю хвилину ми беремо на себе відповідальність виконати їх мрії, зробити так, щоб ті сподівання не стали марними, щоб та влада, яка зараз дана народом, дана тими померлими, була виправдана, і щоб та відповідальність, яка на нас лягла, була здійснена. Причому треба так, щоб той вогонь, який палає у нас в грудях, щоб він поєднувався з холодним тверезим розумом і чистою совістю. Тому, товариство, зараз, коли партія регіонів сипеться, коли міліція, прокуратура, Ес Бе У на, перед, на, на випередки біжать, щоб довести свою лояльність до нас і казати, що вони з народом, у нас є чудовий шанс перевірити, наскільки вони дійсно з народом. А тому, перше, ми будемо, ми хочемо вимагати від міліції, яка зараз чує нас, я думаю, щоб ті кремлівські викидиші, які зараз позбиралися на Соборці і намагаються ввергнути Україну і саме Одесу в протистояння, в громадянську війну, щоб вони отримали правову оцінку, щоб зачинники, ФСБшні ті агенти, щоб вони сиділи за ґратами. Друге, канали, які зараз роз... продовжують роздмухувати і розказувати про державний заколот, щоб ці канали перестали працювати. І третє, товариство. Вчора ми вирішили... І третє, товариство. Ми хочемо, щоб ви підтримали нас. Дуже важливо, щоб в цю секунду, в цю хвилину ви підтримали наше спільне рішення опозиційних сил про те, що ми маємо прийти в Одеську обласну раду не як протестувальники, а як влада. Зайти і отримати приміщення для роботи Народної ради. Ми не будемо нічого штурмувати, а ми зайдемо і візьмемо своє. Якщо влада дійсно лояльна, якщо вона дійсно деклар... виконує те, що декларує, то завтра ми зможемо підтвердити, що голова Одеської облради узгодив надання приміщення на проспекті Шевченка. І ще хочу вас привітати з тим ленінопадом, який зараз відбувається в Одесі. Він докотився і до Одеси, і я думаю, що ще прокотиться по Одеській області. Слава Україні! Слава нації!
А зараз я до мікрофону хочу запросити Андрія Юсова.
Слава Україні! Я хочу підтримати колегу Андрія Маляса. Одеський Євромайдан, Одеська Народна Рада, представники активної частини Одеської територіальної громади мають право, мають всі підстави зайти на територію Одеської обласної ради для того, щоб здійснювати, захищати свої права і захищати права Одеської територіальної громади. Ми не погромщики. І сьогодні ми – це влада.
Ми не будемо бити, крушити, палити обласну раду і обласну адміністрацію, тому що це наше комунальне майно. Але нам для роботи, для боротьби з корупцією, для контролю органів влади потрібне місце на нашій території. І тому завтра ми підемо до Тендюка і погодимо це питання. Якщо ні, ну, значить, колеги, будемо просити вас, нас буде більше, прийдемо разом. Згода. Вчора Одеський Євромайдан проголосував звернення, вимогу до Верховної Ради України щодо повного перезавантаження влади. Це стосується не лише президента України, Кабінету міністрів України, всієї вертикалі. Верховна Рада і всі місцеві ради, Одеська обласна рада, Одеська міська рада. Я хочу повідомити, що сьогодні зранку отримав інформацію, що готується і, можливо, навіть сьогодні буде зареєстрована відповідна постанова про дострокові вибори до Одеської обласної, Одеської міської ради. Це ваша перемога. В цьому ключі я хочу також звернутися до членів партії регіонів, особливо до депутатів від партії регіонів Одеської міської ради, Одеської обласної ради. Припиніть вихід із лав партії. Якщо ви йшли, ми, ви довго переконували нас про стабільність, про порядок, про боротьбу з фашизмом, залишайтесь в лавах цієї політичної сили, якщо вона буде зареєстрована і легальна на території нашої країни. І не треба пробувати шукати обхідні шляхи в нових політичних проєктах, в політичних партіях «Батьківщина», «Удар», «Свобода». Не треба. Ідіть то обличчям до громади і пояснюйте, що ви зробили, яка, який у нас стан економіки і інших речей. Я здивований. Я здивований, коли матьорі регіонали, які у витоків партії регіонів стоять, в Одеському регіоні, по всій країні, тікають першими звідти. То виходить весь цей час, коли вони нас переконували в своїй правоті по гуманітарній політиці, з історичних питань, з економічних питань, з зовнішньої політики, для них це був лише бізнес. А для нас це ідея. Тому, будь ласка, залишайтесь в партії регіонів, буде у вас чесних три-п'ять відсотків, напевно наберете, буде ваш результат, всі не поміститесь, але це буде чесно.
В цьому ключі вчора ми говорили про звернення до громадських активістів. Контролюйте нову владу, контролюйте політиків. Сьогодні я хочу звернутися до тих людей, які мають амбіції або досвід, що стосується роботи в органах місцевого самоврядування і в органах державної влади. Будь ласка, використовуйте політичні партії як інструмент. Використовуйте нас як інструменти. Ми дуже швидко повинні сформувати великий, серйозний кадровий резерв, який найближчим, найближчим часом заповнить нову обласну державну адміністрацію, представницькі органи, виконавчі органи по Одеській області. Нам потрібні фахівці. Формула не нова. Патріотизм, професіоналізм, порядність. Не чекайте, поки вас покличуть, бо всіх можуть не покликати. Я прошу, зголошуйтесь до тепер уже не опозиційних партій. Удар, Батьківщина, Свобода, інші партнери, хто буде долучений, Демократичний альянс, я переконаний, тепер це теж партія влади. Будь ласка, ми разом повинні сформувати і бути командою. Ви знаєте, де нас знайти, і ніхто не ховається. Дякую вам. Слава Україні!
Зараз я... Е... Я не розумів, я не зрозумів. Значить, я зараз до мікрофону е, запро- запрошую Олексія Чорного, і ми будемо готуватися йти куди.
Слава Україні! Друзі, я дуже радий, що нас так багато. Але треба розуміти, що велика кількість людей – це, зокрема, і виклик. Тобто організаційно все має відбутись добре, щоб, не дай Боже, не трапилось якоїсь біди, тим паче, що ми знаємо, що в місті є люди, які дуже хочуть, щоб це трапилось. Не має бути ніяких погромів, плівків, агресії, ніяких сутичок з тими, хто з нами не згодний. Кожен має право на свою думку. Ми виходимо висловити свою думку. Як буде відбуватися процес? Так само, як було тиждень тому. Ми розгортаємо прапор України, хто був тиждень тому, той знає, туди в бік Думської, сюди жовтий колір, туди синій колір. Після того, як він повністю побудований, ми вирушаємо. Керувати рухом прапору для того, щоб всі одночасно йшли, будуть люди, яких називають маршалами, ті, хто керують маршем. Я прошу маршалів вийти, щоб ви їх побачили. Будь ласка, маршали, пройдіть сюди, будь ласка, пройдіть вздовж, щоб народ вас бачив в обличчя. У кожного маршала є або така жилетка, або прапор України на плечах і мегафон. Тобто, якщо є ці два співпадіння, значить ви маєте підкорюватись цим людям. Я прошу жодних інших вказівок, звідки б вони не надходили, не виконувати. Добре?
Значить, у нас є, у нас є певний маршрут, по якому ми йдемо, він ведеться головою колони, тобто тим, хто буде попереду. Попереду колони буду я. Е, плюс у нас є певні гасла. Ми казали тиждень тому, що дуже бажано було б мати нові гасла. Я розумію, що гасла, які вигукують люди, вони стосуються всіх. Тому я їх зачитаю. Якщо вони всім підходять, то ми їх будемо використовувати. Слава Україні, само собою. Приєднуйтесь до нас. Хабарників геть. Люстрацію. Одна єдина соборна Україна. Можемо одразу прокричати, якщо хочете. Добре. Схід і захід разом.
Схід і захід разом!
Одеса, Київ вместе.
Одеса, Київ вместе!
Бунтуй, кохай, права не віддавай.
Бунтуй, кохай, права не віддавай!
Герої пали за волю.
Герої пали за волю!
Перемога!
Перемога!
Разом сила!
Разом сила!
Нас достала!
Нас достала!
Тікай, бандюка! Одеса возле дюка!
Тікай, бандюка! Одеса возле дюка!
Бандюкам кранты! Дюк, Одеса, я...